Згадати шкільні роки. Чиновники по всій країні писали диктант національної єдності. Як у Чернівецькій облдержадміністрації владники згадували своїх вчителів з української мови, писали не з дієсловами та поспіхом шукали коректор, розповість Любов Мочалова.
Колись писали пером, нині кульковою ручкою, а невдовзі, можливо, набиратимуть на комп'ютері. Диктант національної єдності цього року вже в п'ятнадцяте писали чиновники по всій країні. Ми завітали до облдержадміністрації, аби подивитись, хто з владників наважиться перевірити свої знання. Нині заступник керівника апарату ОДА, а колись учень двадцять восьмої школи. Олександр Шкурідін розповідає, з української мови завжди мав відмінно. Тому диктант розраховує написати якнайменше на тверду четвірку.
Надзвичайно любив диктанти, мені вони легко давались, тому що основні правила добре вивчав і знав. Єдине, не любив перекази.
Головний спеціаліст департаменту охорони здоров'я вчилася на Прикарпатті. Тоді предмети викладали російською мовою. Та рідну Леся Гира теж добре засвоїла.
Любиме правило не з дієсловами пишеться окремо.
Перед диктантом національної єдності жінка додатково переглянула правила української мови.
Ви пам'ятаєте з школи, як пишеться пів'яблука? Тепер воно пишеться через апостроф.
Правила згадали, взяли папірець, ручку і поїхали.
Будь ласка, спочатку послухайте увесь текст диктанту. Диктант має назву таку: Радіодиктанту національної єдності п'ятнадцять років.
двадцять хвилин промайнули, диктант написаний. Можливості щось виправити немає. Все так само, як у школі. Всі здають роботи, а Марія Поліщук шукає коректор.
Я написала українське радіо з великої букви. Потім подумала, вирішила, що правильно писати. Бо спочатку я думала, що це канал так називається. А потім по контексту зрозуміла, що це просто українське радіо, і виправила. І е, коли писала День української писемності та мови, теж українське написала з великої букви. Ну, я думаю, що це, це нормально.
Загалом диктант заступник директора департаменту охорони здоров'я оцінює як досить важкий. Було багато складнопідрядних речень та прямої мови.
Насправді ми в житті своєму намагаємося говорити простіше. Ну і тому, значить, багато ком, багато там була пряма мова з е, авторськими словами всередині, тому насправді там, скоріше всього, і будуть у всіх людей помилки.
Ставити оцінку чиновникам ніхто не буде. Всі роботи листами надішлють до Києва, де їх перевірять фахівці. Після чого відмінників відзначать цінними подарунками. І не лише у столиці. Свої нагороди обіцяє і керівництво Чернівецької ОДА. Втім, написати диктант з української мови не захотіли ані губернатор Олександр Фещук, ані його заступники. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.